Для лідера опозиції важливо домогтися повної політичної і юридичної реабілітації, підкреслюють захисники. 8 квітня повинно було пройти судове засідання у справі Щербаня. На ньому мав відбутись допит свідка від захисту Віталія Гайдука. Однак засідання перенесено на 10 годину 16 квітня. Слідча суддя Оксана Царевич, за словами судових розпорядників, захворіла.
У зв'язку з тим подіями, які розгорнулись 8 квітня, я маю на увазі з помилуванням Юрія Луценка, який вийшов на свободу, який, ви знаєте, теж та людина, яка була політично репресована, яка була засуджена незаконно. Точно так же, як незаконно засуджена Юлія Володимирівна Тимошенко, точно так же, як зараз формуються оці так звані справи по Юлії Тимошенко. І у зв'язку з цим хотілося б звернутися до президента Віктора Януковича і сказати, що не так багато часу залишилось для того, щоб приймати вже рішення щодо вступу України до європейської спільноти або для того, щоб трошки наблизитись до Європи. Для цього треба тільки єдине – це прийняти рішення особисто пана Януковича випустити Юлію Тимошенко, яка сьогодні утримується в тюрмі незаконно.
Я розумію, що зараз можуть початися розмови про те, що не закінчені всі справи. Я розумію, що можуть початися інші розмови, але я ще раз підкреслю. Юлія Володимирівна не скоювала тих злочинів, які її інкримінують. Це в справі щодо трагічної загибелі Євгена Щербаня було абсолютно очевидно після допиту першого свідка, який нічого, по суті, не визнав і не був свідком. Це стало більше, що я маю на увазі Ігоря Марієнкова, який тотально і повністю співпрацював зі слідством. Така сама ситуація повторилася після допиту свідка Зайцева, який, по суті, підтвердив непричетність Юлії Тимошенко до цього. Така сама ситуація відбулася після допиту Володимира Щербаня. Така сама ситуація відбулася після допиту Сергія Тарути, який абсолютно чітко, будучи людиною, яка знає, що відбувалося в корпорації ІСД, яка безпосередньо приймала участь в роботі корпорації ІСД, чітко зазначив, що ніяких конфліктів у Юлії Тимошенко не було. Тому я ще раз підкреслю, не існує справи Володимира Щербаня, пробачте, Євгена Щербаня, не існує справи у Харкові, тому що 11 листопада 2005 року Верховний суд визнав відсутність складу злочину в діях Юлії Володимирівни Тимошенко у всіх цих абсолютно сфальшованих обвинуваченнях. Тому жодних справ щодо Юлії Тимошенко немає.
Антоніна Кравченко, Станіслав Єфремов, НТВ.